Всім привіт, друзі! Презентую вам лот, це іграшки дитячі німецького бренду PlayTive. Дуже цікаві іграшки. В лоті дванадцять наборів. Самохідний акумуляторний локомотив із функцією зупинки. Включає одну батарейку. Механічним поворотним причепом та бак для води на магнітах. Дуже класна іграшка. Можна поєднувати з іншими наборами машин із залізниць PlayTive. Вартість лоту вісімсот тридцять гривень. Є інструкція, тут все детально розписано. Ціна одного набору шістдесят дев'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!